Я вітаю вас на каналі Центру Материнство в радість. Мене звати Анна Чередніченко, і тут ми говоримо з вами про дитячий сон, грудне вигодовування, прикорм, відлучення від груді та психологію відносин між мамою та дитиною. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як на сто відсотків зрозуміти, що дитині дійсно не вистачає молока. Вже тринадцять років я працюю як консультантка з питань грудного вигодовування, і запит на мало молока, на те, щоб зрозуміти, чи дитина дійсно наїдається, є насправді таким собі топчиком. Тому давайте разом розбиратися, які ознаки дійсно є сигналом про те, що молока недостатньо, а на що ж ми звертаємо увагу, але все-таки не розглядаємо ці критерії як стовідсоткові. Отже, які ж найчастіші скарги у мам, які підозрюють, що молока недостатньо? Перш за все, те, що дитина дуже тривалий час знаходиться на груді. А також те, що під час зціджування жінка не може зцідити певну кількість молока, або ж ця кількість є зовсім-зовсім мізерною. Наступний момент при зважуванні до-після, до сих пір ще цей метод використовують як діагностичний, хоча до нього дуже багато питань. Дитина показує дуже невелику прибавку, плюс-мінус, якщо взагалі показує. Ну і також, що ще може бути, що жінка не відчуває приливів молока або не відчуває наповнення груді. Але чи насправді ці ознаки є достовірними ознаками, чи дитині вистачає молока? На щастя, ні. Але ж як взагалі зрозуміти, а чи дійсно вистачає, якщо не по цим ознакам? Стовідсотковим показником достатності молока для дитини є набір ваги малюка. Мінімальну норму прибавки дитини у вазі за місяць регламентує нам наказ Міністерства охорони здоров'я України номер сто сорок дев'ять. І за місяць дитина мінімально має набрати п'ятсот грамів. Ця вага для малюків від народження до першого місяця життя рахується від ваги при народженні. Ну, а далі, власне, помісячно мінімум плюс п'ятсот. Звісно, коли ми говоримо про те, що це мінімальна норма, а де ж максимальна? На виключно грудному вигодовуванні максимальної норми не існує, і дитина може набирати без ризиків шкоди для свого здоров'я і по кілограму в місяць, і по півтора, і навіть по два.
Але важливо також розуміти, що для дитини є ще її індивідуальна норма. І якщо ви бачите, що маля, набираючи по п'ятсот грамів на місяць, все одно дуже довго, дуже часто висить на грудях, іноді з капризами, з плачем, можливо, є дійсно сенс в тому, щоб зайнятися стимуляцією лактації, тому що от того об'єму молочка для набору п'ятисот грамів для дитини недостатньо і хочеться трошки більше. Отож, якщо ви запідозрили, що дитині все-таки мало молока, це може бути як по низькій прибавці, так і по прибавці по мінімальній нормі, але все одно ви бачите, що дитина незадоволена. Перше і основне – це правильне прикладання і ефективне смоктання. Це наш, насправді, фундамент, без якого ми нікуди не рухаємося. Тому першим вашим кроком має бути перевірка того самого прикладання, щоб ви були дійсно впевнені, що дитина може висмоктати достатню кількість молока з грудей. Далі, на що звертаємо увагу? На те, як довго дитина смокче з ковтками. Хороші такі активні ковтки, ви їх чуєте, вони ніби такі німе «к». І, власне, якщо тривалість таких ковтків, вона одна-дві хвилини, дійсно можна запідозрити, що дитина все-таки не завжди наїдається. Якщо ж дитина п'ятнадцять, можливо, двадцять хвилин активно і смокче, і ковтає, це є, власне, хорошим показником і можна далі переглядати інші питання організації годування. Наступний елемент – це годування за вимогою. Але годування за вимогою обов'язково включає дві вимоги. Це вимога мами і це вимога дитини. Якщо, так знаєте, говорити дуже-дуже грубо, є оця от рамка трьох годин, тобто в рамках трьох годин скільки разів просить дитина, стільки ви дитину до груді і прикладаєте. Якщо ж ви бачите, що інтервал від попереднього годування вже наближається до трьох годин, включається вимога мами, і мама на свою вимогу дитину прикладає. Тобто у вас на добу має бути не менше, ніж вісім годувань. Але якщо говорити про таку середньостатистичну цифру, це приблизно десять-дванадцять годувань на добу. І ще один дуже важливий елемент – це наявність принаймні одного нічного годування, тому що у віці, особливо до чотирьох місяців, практично подвійна кількість пролактину, гормону, який відповідає за вироблення молока, виробляється саме під час нічних годувань. І це вам таке собі, знаєте, програмування організму на наступний день. Тому зверніть увагу, щоб це принаймні одне нічне годування у вас було.
Ще дуже важливо не забувати, що дитина, особливо якщо ми кажемо про малюків перших трьох-чотирьох місяців, груддю закриває не лише потребу в їжі. Це в тому числі і контакт, спілкування з мамою, це і про те, щоб розслабитися, заснути, це іноді і про те, щоб розслабитися, сходити в туалет. Тому розуміємо, що кількість прикладань до груді не може зводитися в цьому віці, особливо до суто харчових. І якщо ви розумієте, що дитина потребує більш частих прикладань, а у вас, наприклад, є у використанні пустушка, і ви помічаєте низький набір ваги дитини, вам потрібно обов'язково пустушку замінити на грудь для того, щоб грудь отримувала достатню кількість стимуляції і, відповідно, виробляла більше молока. В контексті пустушки і наявності будь-яких замінників груді, чи то пустушка, чи то пляшка, важливо сказати про те, що механіка і техніка смоктання, як працює щелепно-лицьовий апарат, вона відрізняється. І тому дитина може техніку смоктання пустушки або пляшки переносити на грудь. І, власне, таке смоктання груді тоді буде неефективним. І відбувається яка штука? Відчувається, ніби молоко в грудях є, але дитина його не може добути. Але в тій ситуації, якщо дитина добре набирає вагу, але в той же час дуже довго, багато, часто висить на груді, і ви розумієте, що для вас ця ситуація є такою доволі некомфортною, з цим можна, власне, працювати. Але що ж таке оте добре набирає вагу? Дуже зручно і дуже просто відслідковувати вашу індивідуальну динаміку за таблицями Всесвітньої організації охорони здоров'я. В описі під цим відео я вам розміщу посилання на додатки, які ви можете скачати. І після того, як ви встановите їх на телефон, ви додаєте туди усі наявні показники набору ваги та росту малюка і аналізуєте ту криву, яку ви отримуєте. Вас цікавить три криві. Перша крива – це набір ваги, друга – це ріст, і третя – це співвідношення ваги до зросту. Якщо усі криві йдуть вгору у вашому індивідуальному коридорі, ви його побачите на таблиці, це значить, що все добре і немає жодних питань до кількості молока. Якщо ж ви бачите, що якась з цих кривих, а особливо три одразу йдуть вниз і пересікають одну лінію і іншу лінію, це вже привід бити на сполох і перевіряти, чи все добре з лактацією, чи дійсно дитина отримує потрібну кількість молока.
І на завершення хочу сказати, що якщо стається вже так, що дитина не добирає вагу або набирає дуже-дуже повільно, або ж динаміка набору ваги почала йти вниз, це абсолютно не значить, що ваша лактація ось-ось закінчиться і, власне, потрібно швидко переходити на суміш. Іноді, дійсно, коли є дійсно недобір ваги, який підтверджує педіатр, вводиться додаткове догодовування сумішю. Але це, по-перше, не в усіх ситуаціях, по-друге, може бути абсолютно тимчасовим заходом. Ну і, звісно, чим швидше ви візьметеся за налагодження лактації і її стимуляцію, тим швидше ви досягнете ефекту і менше зусиль на те все витратите. Одразу вам дам один лайфхак, який вам може допомогти швидко збільшити кількість молочка. Якщо ви розумієте, що маля почало дуже так от метушитися на грудях, є підозри на те, що лактація знизилася, додайте перекладання з груді на грудь мінімум чотири рази. Тобто ви берете таймер, ставите п'ять хвилин, прикладаєте дитину до однієї груді, через п'ять хвилин перекладаєте на іншу, знову через п'ять, знову на першу і знову на другу. Таких підходів за день ви можете зробити два-три, а можете приміняти на абсолютно кожне годування. І вже з третього, четвертого дня ви відчуєте, що кількість молочка збільшується. Якщо на четвертий день ви не бачите жодної позитивної динаміки, скоріш за все, є ще якісь фактори, які заважають цій динаміці відбутися. А отже, потрібно переглянути повністю всю систему організації годування. Якщо ж вам потрібна допомога та індивідуальна консультація, ви можете записатися на неї за посиланням під цим відео.